Христос Воскрес! 9 година. Розпочинаємо нашу молитовну варту. Розпочинаємо її з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до молитви. Вірити комусь – це віддати себе в радості тому, хто цю радість зробить повною. Ми багато говоримо про віру. І якось я казав на днях, що пояснити віру словами ми не можемо. А радше кожен з нас може поділитися тим, що він переживає, тобто поділитися власним досвідом. І от мій досвід, що таке віра? Це ділитися радістю. Ділитися своєю радістю з тим, хто цю дійсно радість може поцінувати. Хто не буде насміхатися з тебе, а хто навпаки з тобою разом буде радіти і буде це робити щиро. Вірити – це віддавати частину себе комусь. Причому, чим глибша віра, тим більш потаємніші речі я віддаю комусь, ділюся з кимось. І от ми завжди хочемо розділити свою радість, свою біль, всі свої оті, знаєте, внутрішнє своє життя тільки з тою особою, яка тебе зрозуміє, яка тебе пізнає, яка не буде над тобою сміятись, а навпаки, яка буде з тобою чесною також.
Тобто вірити означає ввіряти себе комусь. Зокрема, віра – це є радість. Бо людина, коли вірить, вона хоче жити. Вірити значить жити. І, відповідно, я своїм життям, цією радістю хочу ділитися з іншими людьми. Бо якщо я своє життя, свою радість, віру не буду нею ділитись, тоді нічого не буде в мене. Знаєте, як розростається ліс, тобто дерева скидають насіння, тобто вони дерева виростають, у них дозріває насіння, і вони це насіння якось розкидають подальше. І якщо дерево не буде ділитися, тобто своїм насінням, воно залишиться саме одне. І що тоді з цим деревом буде? Воно буде слабким насправді. З одного боку, воно може розростися, ніхто не буде йому заважати, але воно буде одне. Буде вітер, буде якийсь буревій, і це дерево просто можна буде вирвати. А коли цих дерев буде там 10, 15, 20, 100, і коли буде дути вітер, сильний буревій, ураган, смерч, то ці дерева, вони будуть, знаєте, одним цілим. Вони будуть захищати один одного. Попри те все, що вони конкурують один з одним, за сонце, за вологу, за ці поживні речовини, але водночас вони захищають один одного. Вони підтримують один одного, вони не дають один одному впасти під натиском стихії. Це означає ділитись. Тому віра – це коли ти ділишся з тим, хто цю віру підтримує, хто твою радість, бо віра – це радість, це життя, цю радість і життя підтримує, робить повною. Тобто з тим, хто тебе буде берегти, хто буде разом з тобою розділяти, хто буде тебе захищати в часі якихось небезпек. І тому так важливо є мати віру. Віру в Бога в першу чергу. Бо Господь Бог – це той, який захищає і наш внутрішній світ, нашу духовність, те, що є всередині в нас, те, з яким ми практично ні з ким не ділимось.
Тобто Господь Бог – це той наш захисник нашого внутрішнього світу, світу, який нас тримає. Але водночас ми маємо довірити людям, знаходити тих, з ким ти можеш поділитися своєю вірою, своїм стражданням, болем, своєю радістю, своїм життям. Зрештою, подружжя – це якраз той момент, коли ми ділимося вірою. Коли я тобі настільки вірю і довіряю, що віддаю тобі в руки своє життя, віддаю тобі свої думки, свої переживання. Я тобі настільки довіряю. І коли немає віри в сім'ї, сім'я руйнується. Тож віра – це момент ділення. Ділення своєю радістю з тим, хто готовий розділити з тобою цю радість, це життя, хто готовий брати відповідальність на себе за тебе. Віра – це ділитись з тим, хто готовий тебе захищати. І водночас, коли з нами хтось ділиться своєю вірою, значить він нам довіряє. І маємо теж робити все, щоб захистити цю віру. Так сумбурно, можливо, повторюючись, але мені важливо є, щоб ми сьогодні зрозуміли одну річ, що віра – це дія. Віра – це та річ, яка нас спонукає до того, щоб ділитись своєю радістю. І ми маємо цю віру зараз, в часі війни, зберегти. Ми не повинні дозволити жодним зовнішнім обставинам втратити радість цього життя. А ми втрачаємо радість цього життя, коли ми лишаємося самотніми у своїх випробуваннях. Коли ми не хочемо ділитися своєю вірою, своїм життям з ближнім. Так важливо є ділитися. Ділитися своїми перемогами, радістю, ділитися своїми труднощами, болями, випробуваннями. Бо саме коли ми ділимося з кимось, ми стаємо наче ось цей ліс, в якому один одного захищають. Тож ділімося своєю вірою і водночас бережімо віру інших, тих, які діляться з нами. Тоді ми станемо непереможним лісом. Христос Воскрес! Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!